Всім доброго вечора. <clears throat> Вчора рубала петухів, тож, понятне діло, що сьогодні? Сьогодні холодець. Зварила вже петушка, бульйончик аж блистить. Каструлька, правда, в мене вже є років чотирнадцять. Зараз повитягую. Жир зазвичай я салфеткою збираю. Не знаю, сьогодні як збиратиму чи ні. Зараз поки повитягую, воно ще гаряче. Та перерубала сьогодні кучу дров. У мене там доски було. Ну, коротше, таке хлам'йо. То сьогодні рубала півдня. Ну, як не півдня, десь з часу дня до трьох. <clears throat> Зараз витягну та ой, як порозварювалося. Петушок вже молодесенький. Поки вихолоне м'яско, а я схожу покажу вам, чим я сьогодні займалася. Блін, як його це до кучі тепер збирати. Так, м'ясо розвалюється. Не знаю, би ножки не кидала, хоча є у мене одна там свиняча ратичка, мені холодець дужче я люблю з петуха, чим. Ну, для того, як його називають, щоб дужче застило, то, звісно, можна було кинути. Ну, я не заморочувалася. Ось цих лапок накидала. Хватить цього, не знаю, як застине чи ні. Хоча колись узнала, що оце з петухів голови, і в них оті, оці хохолки і гребінець, у них дуже багато желатину. То треба було, а я, звісно, голови не позбирала. Оставила собакам їсти. Так, вроді би все визбирала. Чесничок, цибулька, морковка, все вкидала. Так, хай остиває, бо кип'яток. Зараз наставляю цих лоточків. Яке лоточки? В лоточках мені нравиться, звісно, але в мене їх небагато таких маленьких, а такі величенькі. То трішки сюди, трішки, ой, у мисочки. Миски просто займають багато місця в холодильнику.
Там в мене ще є. Є у мене ж лоточок із цього. Макової начинки. Такий маленький, акуратненький, красивий. Звичайно, його залишила. Так, мабуть, ще одну мисочку. Скільки вийде, буду розділяти. Я як варю, в мене вічно немає цього води, менше остається одне м'ясо. А це <clears throat> петушок молодесенький, то зварилось добре, і водички так нормально. Ну, бульйончик водички залишилось. Так, ще й покажу, скільки я дров нарубала. Оце скільки дров я сьогодні нарубала. Представляєте, тут у мене, хто бачив, такий загінчик. Ой, падаю, падаю, зараз покажу. Блін, так не показує. Оце скільки я дров нафігачила. Вони то мокрі, ну, може, до Нового году висохнуть, не знаю. Ото чим я займалась сьогодні. Погода дозволяла. Так, буду робити і балакати з вами. Погода дозволяла, то треба було робити. Бо ті дрючки, ну як, там таке хлам'ю, так скажу. Доски і всяке таке. Лежать із літа в мене. Ну, літом дуже не поробиш, бо то жарище. А то тоді пішло ж огороди і все, коротше, замахаєшся, то хто там що рубав. Бродька. М, Щось хотіла сказати. І забула. За ті дрова. Ладно, проїхали. А, сповнила. Е, то консервація, і, коротше, воно все так пішло, пішло. То за ті дрова ніхто не думав. Ця погода дозволила сьогодні трішки попрацювати. Та й пробздітися треба було вийти. Бо все в хаті, в хаті дощі. Ох, як хорошо зварилося. Само відпадає.
Трішки салфеточкою жир поздирала, бо дуже ж забагато його щось там. Петухи, я скажу вам, невеличкі, але жирні. Я вчора як розбирала, дай Боже, назбирала жиру. А зажарочка на тому жирку та з цим в кашку. Та й не тільки в кашку. То смакота. То смакота. Та ще й гриби сьогодні знову чистила. Вон поставила, о, дивіться, кісточку цю знайшла. Хто знає цю кісточку? Я знаю, я думаю, що всі знають. Мене колись е, бабуся, царство небесне, е, показувала, що це за кісточка. Ламали її. Вже поставила і грибочки поперемивала, ну, е, пів казаночка вийшло. Навіть трішки більше, ніж пів казаночка. Отого, помните? Ну, коротше, отой здоровий казан. Тут таке ще можна мисочок наставити. Боже, кіт воркоче. Чи просить аж цей. Та щас, бродь, вибираю. Такий уже ж бідолашний, бідний, нещасний. Сьогодні наблюдала за ним. Ой, м, колись було там відео у мене, я розповідала про кота, е, кошеня рижого, там двоє їх було. І, коротше, Бродька ходив е, цей, гуляти до тієї кішки і нагуляв ото там кошенятко таке, як він був, і якесь риже там кошеня. За тим рижим я бо- наблю... цей, він заходив сюди, то під тим я йому ставила молоко, він ніфіга там не пив. Ну, коротше, поки поставиш, він утече, ну, зашуганий якийсь, до людей ні разу не ходив, чи з людьми ніколи не був. Е, цей. То в двір заходив, а, за молоко. Ставила, він поки поставлю, він утече, ну не приходив, не їв. Е, І той, і цей, і той, ну ви поняли. <laughs> М, Боже, хочу сказати, не можу з мислю собратися. А, і сьогодні бо- наблюдали. Ну, того котика я дивлюся, ходить тут, а кішки десь, я не знаю, чи де та кішка, мамка його, чи не знаю, коротше, де вона пропала. Е, Боже, дай мені мислі, дай мені собратися з язиком своїм. А, глянула і знову ж кажу. А сьогодні дивлюся, він тут е, ззаді хати вуркоче, і той котик до нього е, це, підійшов, біля нього сидів, потім дивлюсь, на дерево заліз, жалко кошеня. Ну а що ти йому зробиш? Поставиш ти їсти, собаки прийдуть, виїдять, я й не знаю, де він спить, ну у нас тут хата пуста, може, ну де він і лупився там. Як він не йде до рук, що ти йому зробиш? Їсти ставиш, а він втече. А собак лазять повно. Виїдали та й все. Ну чим же ж то питається він, правильно? І такий красивий, красивий котик. Рижий. Та щас переберу й дам. Боже, м'ясо розвалюється. По кусочках збираєш. Я так люблю, щоб багатенько м'яска було. Не щоб одний бульончик плавав, а м'ясо шукаєш на днові. А так, щедро, нормально. А гірчицю приносили були. Ну, в гості гукали, людина, людина принесла гірчицю до шашлику. Ось така. Бля, ядрена, дай мені Господь. Ой, дай мені Господь, о Боже. Ну, короче, я не знаю, що сьогодні зо мною, язик заплітається. Вроді ж не вживала. Не вроді, а не вживала. Та щас, броді. Дай собі наловлю і тобі дам. Шкурочку обов'язково кидаю. Це ж смакота.
Так, я так перебираю, щоб і на кісточках що-небудь оставалося. Бо треба ж тоді ще й кісточки перебрати. Хто полюбляє е, оце з-під холодцю кісточки перебирати? Я думаю, є такі люди. Ви ще скажете, скільки оставляє на кістках, можна було ще б одну миску чи дві зіб- зібрати, та боже, хватить цього. От мене там е, хейтять за гриби. То що грязні чи ще щось, боже, люди, які ви тільки странні, чи ви їх миєте, чи ви їх їсте. Я однак же ж перечищаю вдома, а тоді в процесі діла вже це й мию їх. Чи ви думаєте, що я їх грязними і вживаю? Ну, коротше, скільки людей, скільки і мнений, так скажу. Чи думки, думки скажу. Ну, лапки я не кидаю. Щось він не дуже липкенький. Тут такий холодець звариш, що аж пальці липнуть. Треба було все-таки голову оставляти для холодця. Ну, а що ж, уже поздно. Вже і лапок накидала. Багатенько. Так, все, перебрала. Щось в мене тут маловато. Хватить. А ну, ще ще гляну. <laughs> Може, точно забагато цього м'яса оставила. Все, менше налью цього. Де більше, де менше, тут так всі живуть. Все, заливаю. Хай трішки вихолоне і буду в холодильник ставити.
Так, ну що, я продовжуватиму в тому же дусі. А вам всім смачного, хто їсть, всім смачного і тихого, тихої ночі. До зустрічі. У мене діти з школи прийшли.